Так, доброго дня, шановні депутати. Сьогодні у нас, відповідно до розпорядження, повинно відбутися позачергове пленарне засідання Бородянської селищної ради з відповідним порядком денним, який належним чином оприлюднений, висвітлений з проектами рішень. Наразі на сьогоднішню на 10.10 з'явилося 11 депутатів 27, відсутній кворум, тому розпочати засідання сесії ми не маємо, скажімо так, фізичної можливості. Дякую, що, як завжди, у нас є військові, знаходять час прийти, є сьогодні стурбовані мешканці територіальної громади, да? Ну і, відповідно, всі доповідачі. Оголосити про початок сесії ми не маємо права, так? Тому хотів би тоді, користуючись нагодою сьогоднішньою присутністю, скажімо так, і кількісною, і якісною, да, поінформувати депутатів про наступне. Надійшли вчора до мене <clears throat> без 15 п'ять звернення депутатське Бородянському селищному голові, голів фракції БСР. Ми, депутати Бородянської селищної ради, керуючись статтею 5 статті 46 Закону про місцеве самоврядування, яке надає право депутату ініціювати скликання перенесення на сесію в разі наявності обґрунтованих причин, звертаємося до вас з проханням організувати проведення чергової сесії Бородянської селищної ради з дотриманням вимог чинного законодавства України та регламенту Ради. Звертаємо увагу, що частина питань, включених до порядку денного пленарного засідання 63-ї сесії на 20.12, не пройшли розгляд постійних комісій, як передбачено статтею 47 про місцеве самоврядування та відповідним положенням Ради. Відповідно до частини 9 статті 46 про місцеве самоврядування, проекти рішень на порядок денний мають бути опубліковані завчасно, щоб депутати та мешканці Бородянської громади мали можливість ознайомитися з ними. Зупинятися не буду, загальний текст зачитую, кожен зробить свої заключення. З метою забезпечення прозорості, законності та ефективності прийняття рішень просимо завчасно опублікувати порядок денний сесії на офіційному вебсайті відповідно до регламенту. Скликати постійні комісії для попереднього розгляду на обговорення всіх питань, винесених на сесію, призначити дату чергової сесії, враховуючи необхідний час для розгляду питань комісіям та інформувати депутатів і громади. Ми переконані, що дотримання цих вимог забезпечить якісну підготовку рішень та сприятиме конструктивній роботі Бородянської селищної ради на користь громади. Підписи Дяченко, Новікова, Пильник, Науменко, Салахова. Так розумію, що, скажімо так, це було підставою не з'явитися тій кількості депутатів, які сьогодні не зареєстровані, які не присутні в залі, відповідно до сьогоднішнього звернення. Інформую додатково, це Ірина Валентинівна, це безпосередньо ваш профіль і ваше доручення як секретаря. Інформую наступне. Секретарю Бородянської селищної ради доручення за підписом селищного голови. Довожу до вашого відома, що на даний час у Бородянській селищній раді не відбувається засідання постійних комісій. Так, зокрема, за листопад-грудень 2024 року не було проведено жодного засідання, що порушує закон України про місцеве самоврядування. Зрозуміло, да? Голова звертається до секретаря і відповідно до депутатів. Маємо таку ситуацію. Відповідно до пункту 4 статті 33 регламенту Бородянської селищної ради, затверджено рішенням 42-ї сесії, доручаю вам визначити питання щодо неналежності діяльності постійної комісії Ради, встановити причини непроведення засідань та усунути проблеми, які заважають повноцінній роботі постійних комісій, а також скоординувати роботу постійних комісій селищної ради в подальшому належним чином. Про виконання даного доручення прозвітувати селищну голову до 13 грудня. 13 грудня. Доповідна записка номер 1 Бородянському селищному голові. Згідно вашого доручення щодо проведення засідань постійних комісій, довожу до вашого відома, що план проведення комісії Бородянської селищної ради 8 скликання затверджений, оприлюднений на сайті Ради та депутатських груп. Депутати повідомлені в зв'язку з масовим захворюванням на ковід та інші вірусні ковід, до речі, пишеться з абревіатури, на ковід та інші вірусні хвороби, більшість депутатів знаходиться на лікарняних, що ускладнює проведення комісії Бородянської селищної ради. Підпис Захарченко, дата 13, так? З документообігом всі розібралися, всі з'ясували. Тобто хворіємо, не ходимо, голова інформує, зворотню відповідь получаємо, що нема. Що робить Бородянський селищний голова? Відповідно, є відділи управління, які займаються профілем. Є розпорядники коштів, які готують певні чи інші програми. Відповідно, маючи цю наявну інформацію ще тиждень назад, голова формує порядок денний на сайті оприлюднений. Якщо є якісь запитання, то це безпосередньо чия робота секретаря ради. Тобто пішли, зробили, сформували порядок денний, належним чином оприлюднили. В даному порядку денним з різним у нас 18 питань. Якщо хтось тут бачить політику, її нема. Політика після війни, ще раз повторюю. Якщо хтось щось тут бачить персонально Сахарука там, чи когось іншого, то теж його нема. Тут виключно відбудова, тут виключно програма на 2025 рік, тут виключно зміни до бюджету і сформований бюджет, напрацьований безпосередньо управлінням фінансів. Всі проекти подавалися на профільні комісії. Відсутність і невиконання комісії ви щойно почули. Да? В який спосіб виходить голові під час військового стану укладати розпорядження, виносити оприлюднити порядок денний і просити депутатів, і дякую, що 11 чоловік відгукнулися, прийти на сесію, проголосувати неполітичні питання. Стояло питання, безпосередньо спілкувалися в комунікації з Павлом Остапченком щодо землі. Після Нового року весь реєстр земельних питань, вони там мають певну тривалість, да, тобто голосуємо тільки земельну сесію. Наразі цього немає, так? Маємо таку ситуацію, кожен робить свої висновки. Далі хочу проінформувати наступне. Ви знаєте, що в Раді відбувається ряд змін. Тобто станом на сьогодні 10 чоловік після службових розслідувань в той чи інший спосіб, ну це всіх інформую, і депутатів, да, щоб не було знову ж таки нарікань, в той чи інший спосіб відсторонені. Це і перший заступник, це і заступник, це начальники управлінь, безпосередньо освіти, економіки. І всі процеси, в принципі, ну, це і комунальні підприємства, але всі, скажімо так, робочі процеси, да, вони узгоджені, вони працюють, і за другий місяць Рада не зупинилася. А що хочу виявити з такого цікавого? Всі розумієте, що Бородянка є в експериментальному проєкті. Всі розумієте, що сьогодні навантаження на архітектуру, воно, мабуть, саме таке левове. Да? Що відбувається в архітектурі, тому на загал інформую сьогодні і профільні комісії, безпосередньо, і спільноту.
По архітектору було зроблено розслідування. Інформую в першу чергу депутатів. Зверніть увагу. 30 квітня 2020 року було утворено відділ містобудування і архітектури. Це то ще тієї каденції, коли ми його утворили після виборів. 21 грудня 2023 року за ініціативою ВО селищної голови Ірини Захарченко було змінено внесено зміни в штатку. Ви знаєте, пам'ятаєте цю штатку, да, готував її Негреша. У нас з'явилося управління, у нас з'явилася, скажімо так, нова структура, збільшена в рази. І в нас утворився відділ новий. Відділ стару назву змінили на відділ містобудування та архітектури Бородянської селищної ради, на відділ містобудування, архітектури та капітального будівництва Бучанського району Київської області. Рішення вступило в силу з 1 березня 2024 року. Рішення про надання дозволу на виготовлення гербової печатки відділу будівництва району та виносилось на розгляд сесії. В період з 1 березня 2024 року по теперішній час печатка відділу не виготовлялась, а використовувалась печатка ще старого відділу, який створював Сахарук. Ну, всі свідомі люди розумієте, да, що є печатка, є відділ, є назва, це гербова печатка з оттиском герба. А такої печатки станом на сьогодні немає. За цей період була видана 17 містобудів. За цей період зареєстровано будівельних паспортів 75. За цей період внесено 24, змінено 24 поштових адреси. Відбулася з порушенням чинного законодавства, видано містобуди на ряд об'єктів, що є в експериментальному проєкті. Це безпосередньо 353 будинок, це безпосередньо 359 будинок. І жодного прийому по середам немає, щоб люди не прийшли, не поцікавилися. Хто хоче ознайомитися з реєстром, адрес, ось ці адреси. Але ще більш цікаве виникає наступне. Після вчорашньої комісії, яка відбулася за представництвом Міністерства регіонального розвитку, і за результатом цієї комісії наша громада по архітектурі має найнижчі показники. І тому говорити за ті якісні заміни, які ми робимо, да, це вони робляться виключно для того, щоб ці всі старі хвости погасити. Тому, знову ж таки, інформую з урахуванням питань архітектури, які вже нам сьогодні ставлять, скажімо так, до виконання. Станом на 20.12.2024 року поновлення реєстру містобудівного не здійснювалося. Станом на 20.12 наповнення реєстру не здійснювалося це стосовно поштових адрес. Ці реєстри навіть не ведуться. Таким чином, якщо ці питання не будуть вирішені з 1 січня, слухайте уважно, з 1 січня 2025 року внесення змін до такої документації допускається за умову проведення її відповідно. Якщо ми з вами цього не зробимо, То за відсутності наповнення реєстрів відповідно до листа Міністерства розвитку територіальних громад з 1 січня 2025 року буде припинена дія реєстрів для Бородянської селищної територіальної громади. Кому доповідати на сьогоднішній день? Губернатору, президенту, що експериментальний проєкт може просто зупинитися із-за халатності, почекайте, із-за халатності того, щоб не було змінена штатка, зроблена нова структура, не зроблена печатка, а діяльність здійснювалася.
А можна уточнити?
Мене можна звинувачувати будь-в чому, але давайте говорити з юридичної сторони. Хто понесе відповідальність? Сьогодні ми говоримо за експериментальний проєкт, це в розрізі вулиці Центральної, яка сьогодні отак вийде на вулицю з плакатами, з мітингами і доведе своє, і попросить своє. Що говорити сьогодні з відбудовою в розрізі сільських територій, в яких теж зруйноване майно? У нас громада на 80% зруйнована. Дмитро Миколайович, заходьте, реєструйтесь. Заходьте, заходьте. Тому я прошу профільні комісії безпосередньо звернути увагу. Я прошу, скажімо, щоб і апарат ради безпосередньо віднісся до тих доручень. І дану ситуацію нам з вами треба буде, а залишилось до першого числа 2 неділі. Якщо в когось будуть святкування і гарний настрій, то нас з вами треба буде спасати цю ситуацію. Зрозуміло, так? Це щодо інформування. Є ряд ще звернень від політичних партій. Я думаю, що вони є сугубо політичними, виходячи з того, що немає кворуму. Пропозиція наступна. В понеділок у мене о 2 годині нарада онлайн за присутності першої леді, тому на 14:00 я не можу робити сесію. Пропозиція зробити, враховуючи понеділок наради, які відбудуться зранку з керівниками структур, на 11 годину зробити повторне пленарне засідання, відповідні розпорядчі документи я підпишу зараз. Тому депутати, які присутні, я дякую вам, що віднайшли можливість зробити це. Я дякую керівникам установ спільноті, яка долучилась до роботи сесії. Прошу підготувати розпорядчі дії і документи для проведення сесії, належного оприлюднення, належного доведення, да, даного розпорядження до всіх на понеділок. Яке у нас понеділок число? Ще, дивимося число. На понеділок, 23 грудня на 11:00. Давайте узгодимо 11:00 чи 12, ну, бажано, щоб це був перша половина дня. Так зручно мені в моєму робочому графіку. Давайте, депутати, порадимося з вами.
Вам зручно, може, не можна.
Все, тоді дякую за те, що тоді.
А депутатам слово даєте чи ні?
Да, ще Павло Володимирович, тоді дивіться, я закінчую наступне. Тая Петрівна, підготуйте розпорядчі дії, понеділок 23, 11:00, сесійна зала, проведення позачергової сесії з цим же самим порядком денним, який зараз належним чином оприлюднений. Знову ж таки, повторюся, без жодної політики, програми, зміни до бюджету і відбудова. Там по відбудові 36 об'єктів, суперфіція, але воно все в одному рішенні.
Дякую ще раз. У мене все, готові відповісти. Хто просить слово, будь ласка, по одному.
Якщо можна, будь ласка.
Да, будь ласка, Павло Володимирович.
Я дякую. Ви, щоб там не зайшли, що зараз Остапченко тут піариться лише, але я вам хочу сказати, ребята, давайте прекращати грати в кошки-мишки, це що ви там переписуєте, що то робите. Ми навіть забули, що ми тут зібралися взагалі. Чого?
Це ви до мене?
Що? Я до всіх говорю, до всіх колег. Давайте що то робити. Мене конкретно голови комісії цікавить питання, які надійшли від людей. Це близько 200 питань. Близько 200. Це повний цинізм, коли не приходять депутати на комісію, а потім вони пишуть, що вони не зібрали комісію. Розумієте чи ні? Давайте ми будемо якось жити дружно. Сідати за стіл і щось домовляти, прозирати людей.
Павло Володимирович. Павло Володимирович, <clears throat> дивіться,
Розумієте? Олександр Васильович, я настойчиво прошу. Пройшла комісія, не пройшла. Але ми з членами комісії, навіть якщо не хочуть протокольно, деякі політично не можуть там протокольно, бо є указівки певні, чи не розумію. Але ми домовилися з усіма членами комісії, що ми перед сесією збираємося за годину і обсуждаємо ті питання, які є напрацювання виносимо на сесію.
я вам...
Тому я прошу, якщо навіть буде наступна сесія, давайте ми людські паї, прибудинкові території включаємо до порядку денного і виносимо, голосуємо.
А як вона може бути?
Люди не мають бути задоволені.
Павло Володимирович, дивіться, відповідно до регламенту, навіть за присутності кворуму, якщо не відбулася комісія, ми робимо перерву, робимо під час перерви, робимо протокол, так, робимо відповідну рекомендацію, передаємо її в секретаріат і виходимо з проектом рішення, яке ставиться за основу і в цілому на голосування. Це робиться і всі прекрасно про це розуміють.
Готові ми земельне питання, людські.
Дивіться, зараз на сьогоднішній день я не буду йти на різні там, скажімо так, обговорення. Дивіться, є порядок денний, який потрібно зробити. Земельні питання, зараз ще немає начальника відділу як доповідача, вона буде тільки після 23-го, вийде з лікарняного, так? Тому земельні питання — це буде окрема сесія. Зараз стоїть питання схвалити бюджет, схвалити всі захищені статті і схвалити всі програми, які будуть працювати на 25 рік.
Коли ви бачите земельне питання?
Земельне перший тиждень після Нового року, там у нас немає вихідних і зараз військовий стан. Формуємо весь перелік земельних питань, робимо відкриту земельну сесію. Навіть якщо це не було там проведено комісію, бо ви ж бачите, що депутати хворіють, дійсно, наявного кворуму в комісіях навіть не можна зайти. Про що було поінформовано і секретаріат, і безпосередньо секретаря. Як ви кажете, переписка, але вона ділова, вона теж повинна бути. Тому сьогодні всі зрозуміли, да, що є певний саботаж, знову ж таки, наголошую, якщо якісь політичні доручення даються вам зверху, то ви сьогодні працюєте в площині людей, в площині вулиць, хат, адрес, кварталів, да? Там, де вас обирали люди. Якщо така вже політична прив'язка, то тоді, будь ласка, туди, go туди, під купол, якщо можна. Тому, шановні колеги, не буду затримати вас дорогоцінний час. Станом сьогодні кворум не змінився, до нас тільки доєднався Дмитро Кошка, в нас 12 членів, у нас 12 депутатів, так, і ми, знову ж таки, два чоловіка, ми не будемо ще очікувати для того, щоб розпочати роботу.
Ні, це моє свідоме рішення.
Всі згодні з пропозицією. Дмитро Васильович, ви хочете щось сказати?
Ні, то ми так, між собою.
Ви знаєте, я не думав нічого казати, але, напевно, настав час, треба сказати.
Ви знаєте, що таке імперативний мандат? Хто знає, що це таке? Хочу, щоб люди знали, що таке імперативний мандат.
Я
Вивчили, що це таке?
Ну да, це коли ти як маріонетка сидиш на політичній партії.
Ти сидиш на політичній партії, і від волі партії залежить, чи ти йдеш на сесію, чи ти голосуєш, чи ти угодний, чи ти не угодний. Якщо мене звільнять з партії, хай звільняють. Я скажу правду, люди, щоб ви знали. На сьогоднішній час ми, як депутати, ми не маємо вільного права вибору. Ми не можемо навіть вільно голосувати на сесії. Ви розумієте, що таке імперативний мандат? Це не ті вибори, які були до цього часу. Коли ти йшов по мажоритарці, і ти вільний в праві вибору і висказання своїх вподобань. А тепер далі. Чому я сьогодні прийшов? Напевно, тому що я розумію, що маю десь відповідальність перед людьми. Я довго думав, чи варто мені сьогодні бути на сесії. Я розумію, що завтра мене можуть звільнити з партії «Європейська солідарність». Я цього не боюся. Я священик, я служу Богу, мені ця партія до одного місця. Але я вам хочу сказати наступне. Не маніпулюйте ніякими справами. Тими, хто працює на роботі, не маніпулюйте, Васильович. Тими, хто займає певні посади, не маніпулюйте їхньою роботою. Звільним, не звільним. Я вільна людина і вправі вибирати. Ні вам, ні вам ніхто дав право нас тягати за шнурочок. Ми маємо бути вільними депутатами і служити державі, служити народу Бородянки, а не іншим політичним силам,
Так ви ж не вільні. Ви ж самі сказали, що ви не вільні.
які... Не перебивайте мене, будь ласка, вам нададуть слово. Тому я хочу сказати, шановні депутати, якщо є певна категорія людей, яка думає про те, що депутати винні в тому, що щось не робиться в районі, не так, дорогі мої. Не ми винні. Винні вертикаль влади і закон виборів, який придумав Зеленський. От хто винен. Сьогодні депутати не належать самі собі.
Браво! Браво!
Це все виноват президент.
Супер! Прив'язали президента.
Правильно.
Тому вірте чи не вірте, але я сказав правду.
А як вона слуга народу, да, правильно?
Подобається це вам чи не подобається. Для того і є священник, щоб казати правду.
Може, ви будете робити що таке?
Якщо вам всім бракує духу тут сказати і голови впарти, то я вам скажу правду. Хочете звільняти, Василю, звільняйте. Мені дзвонили, що ви звільняєте мою матушку. Звільняйте, будь ласка, я не проти.
А звідки такі?
Мені тільки що дзвінок подзвонив, що ви звільняєте.
Чуєте?
Звільняйте, я не проти.
Скажи, хто це сказав?
Там виженуть, тут звільнять.
Але я прийшов сказати, що ви це почули. Так само Таня Вишняк тут сидить, бо боїться, бо її звільнять.
Чуєте?
Де Надя Бєдник? Така сама.
Чого ви тут сидите? Бо ви на роботі тут. Інакше би сказала партія не йти, ви б не йшли. Так само, як і ми.
Василь, я думаю, вони прийшли, тому що є порядок денний, і за який треба проголосувати.
Дмитро Васильович.
Ні, це не так.
Да ви слуги народу, зупиніться, алло, ви що, не думаєте, що ми будемо гратися чи що?
Ні, дивіться. Ні, дивіться. Що таке імперативний мандат?
Якого там числа буде сесія, ми прийдемо ще раз. Досить!
Чекайте.
Ходіть на роботу, я до вас сюди ходжу частіше, ніж ви, блядь.
Я писав цілий допис.
Це не робота.
Не робота, а що коло мене робота, блядь.
Що таке депутат? Якщо вас не влаштовує позиція партії, прийшли, положили мандат, до побачення, не треба придумати політичних ігор. Якщо твоя впевненість в твоїх діях суперечить мотивації партії, прийшов, поклав мандат, будьте перед людьми чесними, не грайте в політичні ігри. Я не маю страдати від ваших ігор. Мені було байдуже, хто тут сидів за цим креслом 2,5 роки, але кожен нічого не зробив. Тому не нравиться політика партії, положили мандат, написали заяву, пішли геть, геть, щоб вас не бачили. Не придумайте історії там, вам наказують зверху.
Саша, почитай, що таке імперативний
Звільнення, не звільнення, ну,
Вам, хорошо, ви працюєте на волонтерських засадах.
мандат. Почитай. На волонтерство.
Ви слуги народу, людей. Не нравиться, пішли, хай заходить після вас наступний. В чому проблема? Якщо вас нічого не тримає за депутатство, чого ви за нього тримаєтесь? Положіть мандати, ідіть отсюда. Ну, не ви конкретно.
Можна вам питання?
Шановні.
Це ті, хто залежить від партійної верхівки.
Кожен залежить, Саша, кожен залежить.
Та ви не можете бути заручниками. Та не можете.
Та ви залежите від людей, а не від
Виженуть мене.
Ви залежите від
партійної верхівки.
Саша,
Бородянки, від
Давайте дивіться, шановні.
ну зачекай, дивись.
громади.
Шановні.
Да, Валентинівна, давайте.
Виженуть одного, прийде другий.
Олександр Васильович, у
Другий так само получить імперативний мандат.
Вибирайте правильну партію.
мене просте питання. 11 місяців працювала рада, працювали комісії, по дві-три сесії на місяць проводились у цій сесійній залі, приймалися всі людські питання.
Ви ні разу не були, Саша. Ви ні разу не були, коли ви.
То може питання не в депутатах і не в секретарю?
Ходіть на роботу.
Ви
Це ваша робота.
Єрка Валентинівна,
задумувались?
Вас обирали сюди люди, а не партії.
мені байдуже ваші ігри. От
І хорош,
Це не ігри.
ваші ігри мені
Ну
я сюди
байдуже.
чому ж до цього
приходжу частіше, ніж
Ви
депутатський корпус працював?
ви.
працювали рік, Єрка працював 1,5 роки.
Дай Петрівна, готуйте.
І що ми бачимо?
Готуйте,
Це не робота, Саша.
Та заспокойтесь, ну, робота, а що це?
Ми бачимо тільки об'єкти соціального захисту.
Олександр
Де ви?
Це тільки...
Васильович, а можна ще одне питання? Ви на стаціонарі вчитеся?
Бумажок, блядь, понавиписують, а потім розказують,
Конечно.
А що ви кожен раз на сесію відпрашуєтесь з навчання?
що вони тут що-то роблять, нахуй.
Конечно.
Да? Покажете документи?
Да, керівники всі знають, конечно.